Четверта глава. Мокра меланхолія Абу-Касима. Він кидає свої капці в ріку Тігріс. Та вони по-злодійськи нічною порою вертають до нього назад. Абу-Касим, страх нещасний, повернув у дім свій власний, а вернувши, розридавсь. Він скупар був, не злодюга. Аж тут ось яка наруга впала, що й не спам'ятавсь. Боже, крикнув він крізь сльози, чи то я коли де в лози крадене добро таскав, чи в каварнях крав тюрбани, чи по лазнях я кармани людські ревізував, чи злодіями я шлявся, до комори добирався, з стайні коні виводив, чи то я підніс правицю на халіфову скарбницю, чи візиру догодив. Будь я не купець, а віхоть, як чужого хоч на ніготь до моїх прилипло рук. Що ж судія тому вдіяв, що мене він позлодіяв і здер з мене грошей гук. Боже, знаєш свої власти, чи хоч думку мав я вкрасти ті папучі навісні? Я ж не ткнувся б їх, як живо, коб не жарт, що так злосливо хитрий друг удрав мені. Ах, та вже тепер я бачу, що мою поцтиву вдачу тії капці в гріх вели. Я бажав папучі мати, мусив се мій друг пізнати, щоб він висів на гілли. Я бажав нових ходити, гроші жаль було купити. Пристрастилася душа до оцих кайданів клятих. Через них прийшлось віддати купу ось яку гроша. Кляті капці, засліпили ви мене зовсім в ті хвили, душу спутали мою. Ви мене вели до згуби, так за те я чорту в зуби всій хвилині вас даю. Втім, настрою, страх понурім, він за вуха капці шнуром міцно враз оба зв'язав, взяв на плечі, мов колоду, і над річки Тігра воду в тихих думах поманжнав. Недалеко мав манжнати, близько від його кімнати бистрий Тігріс шумно плив. Абу-Касим над рікою став і ось перед собою свої капці положив. Капці, мовив він, невдячні, ви забули, необачні, як я вас любив, беріг, як я звільна вас чалапав, кілька сот разів вас латав, підбивав, скріпляв, як міг. А проте ви, капці кляті, замість вдяки, благодаті довели мя до біди. Ось вам від старого друга замість вдяки та ж наруга, йдіть до біса, до води.
І каміння в них наклавши, шнуром добре зав'язавши, розмахав і бух в ріку. А вертаючи додому, тішивсь, що собі самому помсту видумав таку. Ой, так, так, собі самому. <clears throat> Бо коли вернув додому і про капці ні дуду, злая доля наготові тії капці 100-фунтові мала на його біду. Ось 3 дні собі минули, ніччю рибаки тягнули невід в Тігрісі по дні. Як тягнули, так тягнули, раптом щось тяжке почули, мов колоду у матні. Бачність, риба здать велика, крикнув невода владика. Затягай до бережка, живо, братці, осторожно, бо її ж сполошить можна. Але ж бестія тяжка. Стогнуть рибаки, працюють, знай до берега прамцюють, аж ось раптом протагов, зап'ялась матня в колоду, щоб підп'ять владика в воду, мусив бовтнуть стрімголов. Довго шпортавсь там та нипав, виліз, ледве-ледве хлипав. Хлопці невід потягли. Ще тяжкий, ну богу хвала, значить, риба не прорвала. Страх цікаві всі були, витягають. Що за дідько? Риби ні хвоста не видко. Діри у матні кругом, а на споді для вигоди два капчиська, мов колоди, та ще й з кам'яним нутром. Став владика та й журиться, проклинає, аж куриться. Щоб йому трестенний біс тому вражому падлюці, щоб ті дідчі папуці нам в найкращий вир заніс. Аж один рибак погляне та й говорить: пане, пане, чи ж не знаєте ви їх, все ж трестенний його бабці Абу-Касимові капці? Він собі з нас робить сміх. Так, владика лютий крикнув. Капці з невода він смикнув і нічого не сказав, взяв на плечі, мов колоду, і, прискорюючи ходу, вулицею поманжнав.
Недалеко мав манжнати, зупинився просто хати, де наш Абу-Касим жив. Там, щоб хвильку віддихнути і довкола позирнути, на землі їх положив. Пусто скрізь було в ті хвили, тож він розмахав щосили капцями та й бух в вікно. Сам на річку скочив живо та й знай шепче: «Маєш пиво, маєш, все мені одно».